Для тих, хто дивиться YouTube Shorts та TikTok, будь ласка, переходьте на канал YouTube, дивіться повне відео, беріть участь у розіграші скінів. А сьогодні я відкрию футляр відразу двома способами, бо в мене є два коментарі. Відкрити точне гарне число, таке як чотирнадцять чотирнадцять, двадцять два двадцять два, і відкрити мікрофоном. Дивіться, що з цього вийшло. І сьогодні в нас подвійне відкриття на годиннику чотирнадцять чотирнадцять. І ми відкриваємо мікрофоном. Наводимось. Треба встигнути. Так. Дивимось. Ножик. Дво, дві АВП прокотилися. Що? Що це було таке? Дві АВП в прокруті. Мною трусить від того, що я побачив дві АВП. Я вже думав, ніж зараз докотиться. Емочка майже без подряпин, яка теж піде на розіграш.